Як показує мені Інстаграм, я наживо, і отже, сьогодні понеділок, сьогодні в'язальні казки для дорослих, і сьогодні ми будемо з вами лише тридцять хвилин максимум. Я буду ретельно дивитися за часом, бо взагалі-то, ну, у мене там буде потім задача, яку треба вирішити. Отже, хто вперше під'єднується до цього прямого ефіру, то невеличке таке введення. Спочатку я розповідаю про в'язання або вишивання, а потім на цьому ефірі я розповідаю про психологію, енергопрактики або езотерики. Привіт, дорога, рада тебе бачити. Отже, я розповідала, що майже два тижні нічого не в'язала. От вчора зв'язала таку серветочку. Мені попустило. <laughs> От я зв'язала таку серветочку. Це серветочка з залишків, з яких я гачкувала, ну, згачкувала я її. І прямо аж, ну, круг, він взагалі, якщо ми подивимось на символіку геометричних фігур, то круг, він символізує цілісність, і, ну, мені дійсно полегшало. <laughs> І, і знову виникло бажання в'язати, вишивати. Тому ось така серветочка невелика. Це залишки Алізе, забула, як його, зараз скажу, як його звуть. Так, Алізе Бахар, ось таку я сервету в'язала, гачкувала авоську, і це залиш, залишки ось тут а, такий бусковий, потім однотонний, однокольоровий, а потім іде два рядочка, а, там ниточка така різнокольорова, я з неї в'язала, зараз покажу оцю серветку, ось, ось цю серветку в'язала, і потім ось така, як їх в'язати, я тобі в Телеграм зброшу майстер-клас, я знайшла у дівчинки дуже класний майстер-клас. А, от, і, до речі, перші свої шкарпетки я в'язала теж по її майстер-класу, і ось цю таку серветочку я в'язала. Ну, цю я вже без майстер-класу, ну, мені лише першу треба було зв'язати по майстер-класу, а цю я вже по пам'яті в'язала ось цю. От, і я тобі скину посилання на її майстер-клас, на відео.
От, вона дуже, дуже класно, дуже доступно е, все розповідає. Ось така у мене невеличка серветочка. Вона, е, как би край її не оброблений, я не знаю, е, чим обробити. Може буде зелений. Ось, може бути зелений. Ось я, ну, как би, у мене ще ось такий є колір, блакитний і ось такий. Це моя була перша. Ага, добре, скину. Ось така. Вони дуже, доволі, вони дуже класні получаються. Такі, ну, вони нібито прості, але вони такі, ну, реально прикольні получаються. От, в мене є отакий моточок тут тридцять вісім майже, да, тридцять сім грам це з першої, це він різнокольоровий, це з першої авоськи, отакий моточок з, з другої, такий от з третьої. Ну, це я вив'яжу зелений і окантовка буде блакитна. Це якраз зелений, це четверта чакра Анахата, це її колір, от, а блакитна це п'ята вішудха. Ну, а це можна рахувати, що перший, ну, у першій чакрі взагалі-то колір червоний, але тут більш-менш похожий. Ні, ну тут такий темно-рожевий, ну теж можна рахувати, що у анахати деякі е, джерела кажуть, що зелений колір, деякі джерела кажуть, що е, такий розовий. От, тому може, може якраз і буде. Ну, а це фіолетовий сахасрара, сьома чакра. Може, якраз тут і обв'яжу зеленим, і воно буде прикольно. Ось, ось так от буде прикольно. Ну, кстати, да, прикольно. Обв'яжу, обв'яжу зеленим. І вони такі дуже гарні, їх можна зв'язати під чашку, їх можна зв'язати під, під блюдце. Мені дуже вони сподобаються, подобаються. І якраз от ці, саме ці нитки, це сто відсотків мерсеризована бавовна. Вони теж дуже такі класні саме для цих серветок. Так, добре, це що е, стосується в'язанечка. Сьогодні е, друга частина. В другій частині я хотіла роз, е, е, на таку тему роз, по, по, пообщатися, де брати сили, взагалі де брати ресурс, коли перегружен ділами, коли постійно стреси, коли є усталість.
Але я зрозуміла, що, ну, как би, може я, ну, і не почну, а потім на, у середу продовжимо, але перш ніж е, давати відповіді, де взяти как би, ресурс, де, де взяти сили, хочеться е, саме розповісти про те, що стрес, коли стрес виникає, коли ми всередині не можемо ніяк прийняти рішення, коли ми не можемо зробити вибір. І оце, оцей стан неприйняття рішення, от саме він і забирає велику кількість енергії, велику кількість ресурсу та велику кількість сили. Тому, якщо ви відчуваєте, що ви всередині стресуєте, це ну, одна з ознак того, що ну, якесь у вас є діло, по якому ви не прийняли рішення. Бо якщо ну, приймається це рішення, якщо ви вирішили, так, я от в цій задачі роблю те-те, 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 все, стре, ну, как би напряги, внутрішнього напряження вже немає, воно зникає. Отже, якщо ви відчуваєте внутрішню напрягу, треба записати, виписати свої задачі і записати по, по кожній задачі, прийняла я рішення або не прийняла. І якщо не прийняла, то дати собі, там, наприклад, яке, ну, якщо таке рішення ну, нелегке, да, воно залежить не лише від мене, що в цьому питанні є і інші учасники, ну, цих событий, і воно, ну, там, за час не прийме, ну, не прийметься, то треба от якраз розписати, розписати, що всіх учасників процесу, від кого залежить це прийняття рішення, і дати собі час, там, определенний певний час дати собі на прийняття рішення. Все, ви винесли цей процес з, з своєї свідомості на, на лист бумаги. Взагалі можна там, наприклад, зошит, да, завести окремий, окремий зошит прийняття рішення, бо усіх процесів, де мені потрібно, або задач, де мені потрібно прийняти рішення. І все це виписати в цей зошит. Описати і там розписати, я даю собі час там, на прийняття рішення, або я зараз приймаю рішення, прописати це рішення. Тобто звільнити свою свідомість від цієї напруги. А от коли вже свідомість звільнена, тоді можна вже шукати зовнішні істочники сили, джерела сили. Взагалі-то ресурсні стани, вони можуть бути як зовнішні, ми ззовні беремо якийсь ресурсний стан, або внутрішні ресурсні стани. І не на минулому, а поза минулому я казала, що якраз от ресурсні стани, ну, вони може бути тригер ззовні, який і цей тригер, він може активувати внутрішній ресурсний стан, який не проявився на, ну, на зараз, але він є всередині, в потенціалі. І от трапляються якісь зовнішні события, які активують цей ресурсний стан, вони, ну, не ресурсний стан, які активують цей потенціал і е, проявляється ресурсний стан. Це якщо внутрішній ресурсний стан. Які ж є зовнішні стани, да? Які канали зовнішнього такого ну, джерела дополнительної енергії. І перше джерело – це якраз от тілесність, або, ну, хто, наприклад, от є п'ять каналів, на, наші п'ять каналів взаємодії з Всесвітом. Це аудіальний канал, це, ну, зоровий, да, аудіальний канал, слуховий, от, відчуття, сприйняття на запах і тілесний. І перший канал, ну, взагалі-то він дуже такий сильний канал, бо тіло – це єдина, я вам вже казала, що ну, тіло – це єдиний такий, як це сказати, ну, ну, по-перше, тіло, воно з'єднує проявлений світ і тонкий план. І при любих взагалі рішеннях, при любих ситуаціях треба делать опору на тіло, бо ну, тіло – це такий критерій, який не обманить. І якщо ви відчуваєте, якась волна там пішла по тілу, то це відгук тіла. Тобто в будь-яких обставинах тіло вас ніколи не підведе, бо вона, воно дасть відгук, воно може бути, ну, таким критерієм вірності, як лакмусовою такою бумажкою, коли вам треба прийняти якесь рішення. І от канал тілесності. Що значить канал тілесності? Це який дає нам ресурс, це якісь фізичні навантаження, це рух постійний. От взагалі я не пам'ятаю, щось я вчора слухала, і е, така е, дівчина, ну, дуже цікаву штуку розказала, що коли нас гребе, то там хочеться закритися, закритися, зйожитися, да, от, і там побути на самоті, один ну, сам з собою. Але якраз от такий стан, він не, він, ну, не дуже доречний в цьому, не дуже екологічний взагалі до моєї енерго, ну, до нашої енергоінформаційної системи. Коли трапляються якісь ситуації стресові або нервові, то треба виходити і ходити, рухатися, рухатися, рухатися. Це може якась бути, ну, там, спрямована, спрямований рух, ви вирішите, вирішили піти до парку і в парку там погулять, да? Або це рух просто там, просто рухатися. От саме рух, він виводить стрес із тіла. І от якщо у вас, ви відчуваєте, що у вас якась є напруга або якесь невирішене питання, і, і ви від цього стресуєте, то можна просто, як, ну, один із, одна з таких методів, практик, можна просто, просто пойти на прогулку. От і йти, і йти, і йти, і рухатися. Да? Отже, канал тілесності – це рух, це якісь фізичне навантаження, але не такі навантаження, що йдеш там у спортзал і просто, ну, как би, падаєш від навантаження, а це навантаження в задоволення, коли ти відчуваєш, як тіло дякує, коли там ти розминаєшся, або там якусь руханку вранці робиш, або просто впродовж дня робиш якісь фізичні вправи, і ти відчуваєш, як тіло оживає, як тіло починає наповнюватися енергією, і воно от прям говорить, ну, дякує тобі. І прям от мишці розминаються, там енергія починає текти по каналам, і ти це все відчуваєш. Потім наступний теж, ну, к тілесності відноситься, це масаж. Якщо такі бувають стани, що дуже тяжко рухатися, там, йти в спортзал або ще щось, а такі стани бувають, що просто хочеться лежати, то от перше треба, не дарма радять спорт в любих проявах, так, бо якраз рух, динаміка, вона виводить. Ну, взагалі, як працює розумова, розумовий процес, це динаміка. І там емоційний стан можна змінити лише в динаміки. Якщо не в динаміки через там малювання або там ще щось, да, або роботу з психологом, то можна змінити свій стан в динаміки, рухаючись. Там вийшов, наприклад, на вулицю, подивився на небо, ага, там, ну, как би таке небо, да, і почав рухатися, рухатися, і ти йдеш, і небо міняється, і навколо міняється, і це і є зміна внутрішнього через рухання, через зміну зовнішнього відбувається зміна і динаміка внутрішнього стану, і ну, настає полегшення.
Отже, масаж, да, якщо такі стани, що хочеться просто ляг, лягти і лежати, нічого не хочеться робити, от, і, і там не хочеться робити якусь руханку або зарядку, то можна піти на масаж. Або можна зробити самому масаж. Ну, самому масаж то таке, можна там або вранці, або ввечері, а взагалі от, взагалі от такі класні глибинні масажі можна робити у, у майстра, у масажиста. Або просто, там, наприклад, водні якісь процедури, але ж тут теж особисто нужно, ну, дивитися, може комусь водні процедури, коли гребе, вони дуже, ну, не заходять, да? Цей, цей інструмент може бути не ваш. Тобто от є канал тілесності, а ви в цьому каналі тілесності ви можете підбирати або, ну, там, спробувати знайти для себе свій інструмент, там, допустим, просто рух, да, або фізичні вправи, або там масаж, да, або водні процедури. Але якщо ви це не спробуєте, ви, ну, не, не дізнаєтесь, ваш це інструмент чи ні. Треба пробувати, треба пізнавати себе, треба експериментувати з інструментами, щоб знайти, знайти той самий. Як я ставлюсь до цвяхотерапії, я дуже гарно до неї ставлюсь. Я її ще не, не пробувала, але хочу, ну, бо я відчуваю, що це дуже класна штука. І, до речі, мені розказував психотерапевт один, що, ну, який працює з військовими, він, він ділився досвідом, що якраз от одному військовому якраз помогла эта практика, этот інструмент вийти з того стану, в якому він був. Він ходив і до психологів, і там спробував, пробував різні інструменти, але саме цвяхотерапії його вивели з того стану, в якому він був. А, тобі дуже сподобалось, класно, я теж хочу. І, ну, я ще, ну, как би я в процесі, але я вже запланувала собі спробувати цей метод. От, і тобто, от, да, канал тілесності, ще цвяхотерапія. Але повинен бути, якщо ви перше це робите, повинен бути провідник в цю, в цей інструмент, такий з досвідом провідник. Можна там просто, теж канал тілесності, можна просто пообніматися, да, з, друг, з друзями або, або с подругами. Это тоже дает ресурс. Смачна їжа, От, і, ну, от, е, можна дослідити, да, от, там, яка їжа підіймає настрій, не просто там поїсти щось, або там закидати в себе, а е, куштувати, вечеряти, або е, завтракати, або обідати іменно от з насолодою, е, як, робити це як ритуал такий певний, який буде, е, ну, який буде увеличувати енергію, да, який буде давати ресурс. Далі наступний канал – це емоції. Наприклад, якщо е, поспілкуватися з друзями, то можна е, как би, відкрити або напитатися приятними е, такими гарними емоціями. Можна подивитися е, серіал, <laughs> з'їсти серединку кавунчика. Так, ложкою, прям ложкою. Кавун ложкою – це дуже смачно і дуже, дуже ресурсно. От, стосовно емоцій, можна подивитися серіал, або кіно якесь, або музика, або потанцювати. До речі, танці – це теж до телесності відноситься. Або якась, або якусь книжку почитати. От, наприклад, коли я в'язала, гачкувала цю серветку, я теж відчула дуже, ну, как би натхнення, таке емоційне натхнення, от, що, що я її вже почала гачкувати, і я її дуже-дуже швиденько прогачкувала. Якраз дивилася гарний серіальчик, такий, який я люблю, і гачкувала цю серветку. Далі канал, і, ну, так, він так називається «Логіка або інтелект». І це, наприклад, розгадати якісь кросворди, якщо ви, знову ж, якщо ви полюбляєте це діло, або там ребуси якісь, або якісь зіграти в якийсь квест, або головоломки, або просто там піти з друзями, пам'ятаєте, як в дитинстві, да? Різні ми збиралися, різні в крокодили грали та ще щось. От, е, можна, ну, можна це зробити. Ну, тобто, е, ва, пусть вже включається ваша фантазія і, ну, как би, ищет канал для ресурсу. Да, коли дуже такий низький стан, то фантазія не включиться, <laughs> бо фантазія, якщо ми дивимося по, по вібраціям, це от п'ята чакра, отут включається фантазія. І тут включається інтерес до життя, фантазія, різні там винаходи, вони от ось тут. Це, ну, високо високовібраційна, треба розуму знаходитися. Але якщо от ви в такому нересурсному стані, то можна знову ж, да, взяти якісь е, інструменти, які відносяться до каналу телесності. Взагалі, ви побачили, що ми от, ці канали, які я називала, це був такий умовний перехід з першої чакри і до п'ятої. Ну, е, інтелект – це вішудха та аджна, да? От головоломки, квести – це аджна, інтерес, цікавість – це вішудха, а тут от головоломки, квести – це аджна. От, канал віри – це сахасрара, він теж є, там, наприклад, вірити в силу сонця, або в силу природи, або там у вищий разум, або у спілкування з своїми кураторами на тонкому плані. Це віра, це ось тут. От, канал творчества, він може бути на другій чакрі і може бути на п'ятій чакрі. Друга чакра – це свадхістана, це насолода, це задоволення, а п'ята чакра – це от якраз там естетика, така вишуканість, аристократизм. Це ось п'ята чакра. Потанцевать, попеть, порисовать, подишать. Це ось п'ята чакра. І якщо ви помітили, то ми починали з першої чакри, з Муладхари, з тілесності, бо якраз Муладхара, вона відповідає за вітальність тіла. Друга чакра Свадхістана, вона відповідає більш за емоційний стан. Ну, третя там за прояв, да? Четверта за прийняття себе, за любов. Але от коли е, от, е, от, от такий стан, там, депресія, або стрес, або ще щось, то е, можна просто взяти себе в охапку і вийти на вулицю, і йти, йти, і там дивитися у небо, дивитися у... А, це я зараз <laughs> постійно <laughs> дивлюся у вікно, відвлікаюся від вас у вікно, бо за вікном якраз у мене дерева, і е, зараз вітер гуляє у листях, і воно дуже-дуже надихає. От я з вами спілкуюся і час від часу дивлюся у вікно якраз на листя і як вітер спілкується з листями. Тобто, якщо ви відчуваєте стресове, стресовий стан, то, по-перше, треба виписати усі задачі, від яких ви можете стресувати, виписати і виписати у зошит, взяти окремий зошит, виписати туди задачі. Бачите, який прикольний зошит з оленем, з таким от деревом класним. А, і птички ще. Ось. В общем, взяти той зошит, який буде вас надихати, який буде вам, вам подобатися.
який буде вам подобатися, щоб він надихав вас виписати туди свої задачі, усі задачі, по яким вам треба прийняти рішення і які, від яких ви стресуєте. По деяким задачам вже прийняти рішення, коли ви прописуєте. Якщо задачі такі баго, ну, багатоємні, або рішення, прийняття рішення залежить не лише від вас, а є і інші учасники цієї задачі, то прописати, що моє рішення таке, да, але я ще там поміркуюся, поспілкуюся зі всіма учасниками. Тобто вигрузити у цей стан, стресовий стан, вигрузити себе у зошит і опустошити себе. І ви прям відчуєте, як і тіло, тілу стане легше, як розуму і свідомості стане легше. І вже потім, коли ви все це вигрузили, вже потім там нащупайте той канал, той, той ресурс, який вас наповнить, який вам дасть цю енергію, щоб вийти, піднятися по вібраціям вище і ну, подивитися на ці задачі, які там ви поставили на паузу прийняття рішень, ви подивитесь на ці задачі в метаконтексті до цієї задачі, ви вже вийшли з цієї задачі, ви зможете на неї подивитися зверху і побачити рішення. Бо вспоминаємо Ейнштейна, да, він завжди казав, що задача не може бути рішеною, якщо ви, ваша свідомість знаходиться на одному рівні з основними параметрами цієї задачі. Щоб вирішити задачу, треба піднятися на рівень вище. Так от, коли ви її вигружаєте з свідомості, коли ви заповняєте себе ресурсом, ви якраз от автоматично переходите на рівень вище, і ви можете побачити рішення цієї задачі і все, і вирішити її, прийняти рішення. Отак от. Так, ну що, якраз я вклалася, <laughs> зараз дев'ятнадцять, майже тридцять, тож буду фіналити нашу зустріч. Я дякую усім, дякую тобі, Ірина, що ти була зі мною в ефірі. Дякую усім, хто буде дивитися цей ефір у записі. В коментах, будь ласка, напишіть, що корисного ви взяли з цього ефіру для себе, що ви почули, яке, який висновок зробили, взагалі, що корисного, з чим корисним ви виходите. А на сьогодні це усе. Зустрінемось наступного разу в середу в Інстаграмі, в четвер в Ютубі. Якщо є якісь питання, під описом цього відео є форма, а в, в Інсті є форма в біопрофіля, форма до, для ваших запитань в на, на такі зустрічі. Google форма, вам лише там залишити своє ім'я та запитання, щоб я змогла, коли буду давати відповідь на ваше запитання, щоб я зверталася до вас по ім'ям, щоб не просто було безіменне питання. Добре. Дякую всім, хто був зі мною. Якщо є питання, пишіть. Хто ще не підписаний, підписуйся, підписуйтеся, пишіть коментарі, пишіть свої питання і до зустрічі. Дякую тобі, дорога, що була зі мною. Дякую всім, хто буде дивитися в записі. До зустрічі!